Субота 7 жовтня. Добра новина, яку ми проповідуємо, прийшла до них не лише словами, але й силою, Святим Духом і міцним переконанням. 1 Фессалонікійців розділ 1 вірш 5. Є ті, хто вірить, що справжня релігія повинна відповідати на всі запитання, навіть на ті, на які немає конкретної відповіді в Біблії. Чи реально цього очікувати? Погляньмо на приклад апостола Павла. Це правда, що він казав християнам усе перевірити, але він також визнав, що є багато речей, яких він не розуміє. 1 Фессалонікійців розділ 5 вірш 21. Він пояснив, що ми маємо неповні знання, і що ми бачимо розмиті зображення в металевому дзеркалі. 1 Коринтян 13 розділ, вірші 9 і 12. Павло не знав усього, і ми теж. Але він розумів основні вчення про Єгову. Мав достатньо знань, щоб переконатися, що володіє правдою. Як ми можемо зміцнити наше переконання, що ми знайшли істину? Один із способів – порівняти те, як Ісус навчав Бога поклонятися Богові, з тим, як свідки Єгови поклоняються йому сьогодні.